Латинський міст. Історичне місце, поруч якого було зроблено історичне вбивство. Я в САРАЄВО. Яка у вас думка приходить перша, коли ви чуєте про це місто? В мене тільки вона асоціюється з вбивством ерцгерцога Фердінанда. І я одразу вирушаю на місце злочину, злочину, який розпалив Першу світову війну. Ситуація на початку двадцятого століття у Європі була вкрай напруженою. Великі імперії мали один до одного багато претензій, одним словом, зажрались. Те, що війна буде неминучою, всі зрозуміли. Але потрібен був привід. І ця іскра з'явилася тут, в САРАЄВО. Британська імперія та Франції на той час були найпотужніші держави і мали колонії по всьому світу. В той час, як Німеччина та Італія занадто довго збирали свої землі і запізнились у розподілу світу. Світ стає двополярним. З одного боку, Британія, Франція та Російська імперія утворюють блок Антанту, а з іншої Австро-Угорщина, Німеччина та Італія. Саме Боснія входила тоді до складу Австро-Угорщини, до речі, як і деякі українські землі. А в Сербії, яка отримала незалежність від Османської імперії, зростав націоналістичний рух, вірніше імперіалістичний. В країні з'являється таємна організація «Чорна рука», яка ставить за мету об'єднання південних слов'ян у Велику Сербію. На той час Австро-Угорщина була відносно демократичною і толерантною до національних меншинств. Франц Фердінанд, спадкоємець престолу, мав ідею реорганізувати Австро-Угорщину, додавши до неї слов'янську корону, зробити Австро-Угорсько-Слов'янську імперію, тобто об'єднати всіх слов'ян – чехів, хорватів, словенців, боснійців, а також українців в одне королівство і дати їм більше автономії. Сербія сприйняла це як загрозу, бо якщо ці отримали б ще більше прав, то не захотіли б приєднуватись до Сербії. двадцять восьмого червня тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року спадкоємець престолу Австро-Угорщини ерцгерцог Фердінанд прибув до САРАЄВО на запрошення, е, губернатора Боснії Потіорика. А сербська терористична організація «Чорна рука» і її філіал «Млада Босна» вже готували на нього напад. Річка Міляцька, набережна. Цією дорогою слідував королівський кортеж. На цьому шляху були розставлені шестеро сербських терористів.
Я знаходжусь на місці, де була перша невдала спроба. Тут є пам'ятна табличка. Першим, хто спробував вбити Фердинанда, був Неділька Чабринович. Він кинув гранату у королівський кортеж, але граната відскочила і вдарилась в іншу машину. Загинув водій, були поранені. Замах наче провалився, і королівський кортеж поїхав далі до міської ратуші, де ерцгерцог Фердинанд виступив з промовою, де висказав все, що він думає по цьому поводу. Його світа почала умовляти його негайно покинути країну, на що генерал-губернатор Петьорик сказав: ви що, вважаєте, що в нас в Сараєво повно вбивць? Ні, не повно, їх було шестеро, але цього було достатньо. Франц Фердинанд погоджується і вирішує їхати у лікарню провідати поранений під час замаху. Повертаючись з міської ратуші, у лікарню їхати прямо, але водій не знав про намірі Франца Фердинанда провідати поранених і звернув на вулицю Франца Іосифа, на виїзд з міста. У машині було четверо: водій, генерал-губернатор, Франц Фердинанд і його дружина Софія. Саме у цей час у магазині делікатесів навпроти один з терористів на ім'я Гаврило Принцип купував сендвіч. Він не став гаяти часу. Він побачив, як водій розвертався. І одразу пішов на Принцип. Він підходить до машини, стріляє з пістолета Софії прямо в живіт, Францу Фердинанду в шию. Потім намагає себе, е, хоче себе вбити, їсть отруту, але його знудило. Потім спробував себе застрелитись, але тут толпа на нього накинулась, добряче наваляла йому. Потім були затримані всі шестеро терористів. А Франц Фердинанд і його дружина Софія померли по дорозі у лікарню.
Гаврилі Принципу на той момент було лише дев'ятнадцять років, і по законам Австро-Угорщини його не могли привести до страти. Але він на той момент був тяжко хворий на туберкульоз і помер у тюрмі через чотири роки. У своєму житті він хотів зробити щось важливе. Він хотів, щоб Боснія вийшла із-під влади Австро-Угорщини і приєдналась до Сербії. Але своїм вчинком він запустив маховик, який розпочав найкривавішу на той момент війну і найнезрозумілішу нікому. Австро-угорці у цьому теракті звинувачують Сербію і висовують їй умови, що вони хочуть розібратися, що у вас там за терористичні організації такі у Сербії. На що серби кажуть, самі розберемось, сам рішу.
Сам решу. Что? Сам решу.
Тоді Австро-Угорщина об'являє Сербії війну. Росія, у якої давні інтереси на Балканах, стає на захист сербів і починає мобілізацію. Німеччина каже «Остановітесь» і об-, і об'являє Росії війну.
Остановитесь!
Але за планом Шліфена. Німцям спочатку треба розібратися з французами, з, як-, з тими, у них давні спори за Ельзас та Лотарингію. Але французи давно вже укріпили свої кордони. І тоді німці вирішують іти через Бельгію на Францію, на що бельгійський король неочікувано почав супротив. Каже, тобі не пройти, you not shall pass. Велика Британія, яка гарантувала Бельгії безпеку, дуже неохоче теж вступає у війну. З часом на стороні Антанти воюють Італія, якої пообіцяли землі Австро-Угорщини, Румунія хоче собі Трансильванію та Греція. А на стороні центральних держав Болгарія хоче Македонію та Османська імперія. В неї свої балканські інтереси та збереження Стамбулу, бо це давня фетиш росіян, який вони називають Константинополь, центр віри православної. Маховик війни закрутився. Створилась ланцюжкова реакція. Війна переходить на інші континенти – Африку, Азію, навіть у Америку. Там Мексика бодається з США. Усього втягнуто у війну тридцять вісім країн з п'ятдесяти дев'яти існуючих на той момент.
Кожна сторона була впевнена у своїй перемозі, вважала, що це ненадовго, але війна затягнулася і привела до економічних проблем. Першою здулася Російська імперія, здалася німцям і розвалилася. Як наслідок, Польща, Фінляндія та Україна отримали незалежність. Українці воювали з обох сторін, але саме організація січових стрільців, яка була частиною австро-угорської армії, зробила вагомий внесок у створення української незалежності, яка проіснувала більше чотирьох років. Втрата української незалежності, внутрішні чвари, війна на декілька фронтів з більшовиками, з білогвардійцями, з анархістами, а також поразка головних союзників Німеччини та Австро-Угорщини. А Франція і Британія були за білогвардійців і кинули Україну на призволяще. Український уряд виїхав у еміграцію, де перебував там до дев'яносто першого року, до відновлення незалежності, де передав свою потім владу першому президенту Леоніду Кравчуку. Унаслідку війни розпалися Османська, Російська, Австро-Угорська, Німецька імперії. На їх уламках було створено багато нових держав, з'явилися нові кордони, але все це не вирішило проблеми. Програвши у війні, Німеччина та Росія почали будувати нові тоталітарні держави і трохи пізніше розв'язали ще більш криваву Другу світову війну. А після Першої світової війни союзники таки об'єднали південних слов'ян в одну державу, Югославія, але це була міна уповільненої дії, бо католицькі Хорватія та Словенія, мусульманські Боснія та Косово, а православні Чорногорія і Македонія розійшлися тільки війнами у дев'яностих, не змогли разом існувати. За часів Югославії цей міст носив назву імені Гаврили Принципа. Раніше тут була інша табличка, де було написано, що вбивство ерцгерцога – це був народний протест проти тиранії і вікову боротьбу наших народів за свободу. Але у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році її замінили на нейтральну формулювання, а місто отримав назву Латинський. Так незалежна Боснія провела десербізацію. Зараз Боснія та Герцеговина – мирна держава з привітними людьми, а Сараєво виглядає як європейське місто з турецькими мотивами, бо було засновано ще за часів Османської імперії.
Я в Сараєво. Які у вас думки виникають, коли ви чуєте про це місто? У мене це асоціація з вбивством ерцгерцога.